В нас вже був дуже-дуже гарний приморозок. Дуже гарний. Я, знаєте, коли формувала тут, формувала, думала формувати, не знаю, саме цю частину, то я дивилась відео осіннього характеру. Мені все попадалось саме осіннього характеру, і я бачила ось ці осінні тумани. Тому сад я формувала саме на ось цей період, щоб тут було гарно восени. І я подалі продовжую його якось формувати, висаджуючи саме такі більш осінні яскраві барви. Ну, коли ми формуємо квітник, то ми його формуємо більше зараз саме на той період часу, коли ми його формуємо. А вже весною, влітку ми бачимо, що ми хочемо доповнити. Так само і тут. Я бачила цю осінню картинку, і коли до нас прийшли ось ці тумани, приморозок, то просто подих захоплює, як тут гарно. Тому, якщо вам сподобався початок відео, якщо ви новий глядач, обов'язково підпишіться на реалії садівництва, до Світлани, до нашої родини, і будемо разом надихатись і створювати красу. Ну, по крайній мірі, я намагаюсь це зробити і показати, надихнути вас. Отже, я Світлана, ви завітали на Хмельниччину. І в сьогоднішньому відео, я думаю, з назви відео ви зрозуміли, що я знову хочу зробити новий шедевр тут на полі. Знову хочу я, але вже весняної краси, весняної казки. Всі ми, садівники, от як приходить осінь, вже холодна осінь, то ми готуємося до початку весни. Бо зима – це такий трохи сумний період часу, хоча багато хто займається і розсадою, плануванням своєї ділянки, але все одно ось приходить осінь, кінець осені, середина, і ми вже хочемо, ми готуємося до весни. Всі ми купляємо цибулеві квіти. Так само і я Я того ж характеру, що і ви. Тому ми тут і зібрались, однодумці. І тут, на полі, також я вирішила додати цибулеві квіти, але саме крокуси. Чому крокуси? Поясню. Тому що крокуси дуже часто зараз з'являються вже в лісах Закарпаття. І тут я створюю такий природній квітник, я не хочу тут ніяких троянд, ніяких таких барвистих дуже відтінків. Я хочу тут більше плодово-природній сад. Плодовий також буде, до речі, ось лохина, яка, бачите, на осінь стає такою багряно-червоною. Саме ось такі відтінки я хочу на осінь в саду. Червоно-зелено-фіолетові, які збирає лохина якраз ось на осінній період часу. Тому тут тюльпанів я не хочу. Тюльпани на передньому подвір'ї, нарциси аналогічно. Тут проліски, підсніжники, крокуси, саме те, що зустрічається в лісах. Ось, до речі, нас в Карпатах також вже можна їх зустріти. Вони прокидаються пізніше, ніж в Європі. В Європі більш тепліші зими і крокуси, там плантації, великі поля з крокусами можна спостерігати набагато раніше. Тому саме тут, серед своєї ось цієї першої зеленої галявини, я хочу посадити крокуси. Ну, погодьтесь, як би гарно не квітли троянди влітку, як би гарно не виглядали злаки восени, але все ж таки весняні квіти, вони додають нам, жінкам, садівникам, найбільшої радості, найбільшого натхнення, найбільшого такого весняного щастя і відчуття, що скоро буде дійсно тепло. Тому, хто ще не закупився цибулевими, хто хоче доповнити свій сад, то я вас цим відео надихну. Я хочу створити таку цілу поляну. Ну, цілу в мене, звичайно, за один рік не вийде, це треба сотні і сотні цибулькових маленьких, але все одно для початку я хочу їх висаджувати саме ось тут, серед газону. Не на пагорбах, а саме ось тут, серед газону. Поясню, чому не на пагорбах, хоча варіант також дуже класний, якщо їх посадити ось тут, де не буде абсолютно ще ніякої зелені ранньою весною, чи навіть біля води, також класно на пагорбі, де також весною, ну, там будуть, в принципі, злаки, осока, Вівсюнець там буде. Тому можна і серед них, в принципі, крокуси. Але в мене тут є і сосни, і ялини, які з часом виростуть і будуть створювати тінь моїм цибулевим рослинкам. Крокуси тінь абсолютно не полюбляють. Тому під великими соснами, які мають вічно зелену хвою, які і взимку, і весною створюють тінь, цибулькові не висаджуємо. Крокуси краще висаджувати на відкритій, на сонячній ділянці, можна на півтінь. Тобто під звичайними листопадними деревами їх можна висаджувати, але повністю тінь вони не переносять. На сьогоднішній день є весінні крокуси, є осінні. Осінні крокуси, їх краще висаджувати все ж таки на півтінь, тому що літо в нас буває, як цього року, дуже спекотне, то в спекотне засушливе літо, коли немає вологи, коли їм потрібно навпаки набирати сили, щоб восени заквітнути, то вони можуть просто засохнути. Тому осінні крокуси ми висаджуємо в напівтінь. Так буде краще. А от під такими вічнозеленими рослинками, які в мене тут є, їх багатенько, і вони будуть набирати маси, ялини, сосни, туї то ні, туї не будуть набирати маси, то краще все ж таки під ними не висаджувати, бо з часом тут буде все ж таки тінь, і волога може під ними збиратися. Тепер давайте розберемо цибулинки, які в мене є. В попередньому відео я показувала вам посилку від Florium, і багато хто писав, що цибулини, так, в них можна висаджувати. Зараз подивимося. Ось тут я розпакувала деякі, дивилась на їхній стан після ваших коментарів, то цибулинки, в принципі, нормально. Ось це, до речі, цибулинки саме весняних крокусів. Вони виглядають зараз ось так. Якщо ви бачите, що цибулинки у вас трохи хворобливі, десь є цяточки, і провіряйте, щоб вони були твердими. Якщо м'яка цибулинка, то її взагалі не варто висаджувати зовсім. Це є цибулини весняних крокусів. Вони буквально трошечки-трошечки, бачите, проросли. Тому що в мене є цибулини і осінніх крокусів. Вони виглядають ось так. Вони достатньо пророщі. Тут нічого страшного абсолютно. Це їхній нормальний вигляд. Якщо ви їх будете висаджувати зараз, вони заквітнуть на наступний рік. Якщо вам цибулинка не подобається, то ви можете його замочити в протруйнику Максим Їх є багато зараз на ринку різних. Зайшли в садовий магазинчик і взяли будь-які, що вам порадять, і замочили на якусь там годинку. Ну, ось так виглядають, бачите. Ну, дуже багато дійсно негативних відгуків про флоріум. Ну, що я можу сказати? Це, знаєте, ось така наша єдина Україна, де ми хочемо відносно і допомагати один одному, але в той самий момент ми підсуваємо дуже погані речі ближній людині. Ось також це сорт Ice Queen. До речі, ось цей сорт я дивилась на Флоріум, пише, що це осінні крокуси. Інші розплідники, де я також там бачила, пише, що це весняні крокуси. Але, як я показую вам, весняний крокус, тобто осінній крокус має виглядати ось так, а це є саме весняний. Тому тут також, так, це поки сюди, бо це Ice Queen, це інший вид. Це і біленькі крокуси, а це в мене такі фіолетові. Ось. Далі переходимо безпосередньо до умов посадки, як правильно висаджувати цибулеві. Це достатньо просто. Одне правило для всіх цибулевих. Висаджуємо на третину глибини. Тобто є у вас цибулька, в мене вона розміром 1 см. Відповідно, ви собі уявно вимірюєте ще плюс дві висоти ось такої цибулинки і занурюєте її безпосередньо на таку висоту. Тобто над нею має бути ще дві її висоти. Я це роблю ось такою саджалкою, але я вимірюю глибину не самого низу, тому що саджалка вона така вузька, цибулинка сюди в самий низ не зайде, вона зайде десь сюди. Відповідно, я саджалку маю занурити майже до самого верху, щоб моя цибулинка гарно зайшла в лунку. Ніякого піску я сюди саме чимось засипати я лунку не буду. Я просто її закрию цим самим ґрунтом, який тут є. І все. У мене тут ґрунт, в принципі, з піском. Тому що цей газон сіявся навесні з додаванням товстого шару піску. Тому тут пісок є, волога затримуватись не буде.
Що для цибулин якраз дуже і дуже добре. До речі, ви знали, що батьківщиною крокусів є Азія та Середземномор'я. Але вирощують крокуси масово саме в Голландії. Я думаю, що саме звідти в нас майже всі, напевно, цибулеві квіти. І тюльпани, і крокуси. І їх є достатньо таки 200 видів, багатенько. Що вони різні і по кольоровій гамі, що, відповідно, вони є і весняні та осінні. Також ви запитаєте, а як же ж доглядати газон навесні, коли в нас тут ростуть крокуси? Ну, по-перше, газон, крокуси, точніше, вони починають квітувати, як тільки сходить сніг. І виходить перше ось це таке гарне, тепле сонечко. Саме тоді починають в нас квітувати крокуси. Газон в цей момент в нас стоїть гарний, зелений. Ми його ще з вами абсолютно не косимо, тому крокуси в цей момент просто його прикрашають. Далі, коли косити газон, крокуси повинні відв'янути, але це також відбувається, в принципі, швиденько. Ви тим часом, коли вони вже відв'яли, навесні ви годуєте свій газон, і це якраз дуже добре для цибулинки. Цибулинка харчується, набирається сили, тому посадка крокусів серед газону – це взагалі супер. І ще момент. Не висаджуйте їх близько. Тим паче, якщо ви бачите, що якась цибулинка є такою хворобливою, то робіть, як я, ось такі посадки через 30 сантиметрів. Якщо раптом одна цибулинка захворіє, вона не передасть хвороби іншій. І якщо раптом якийсь прийде гризун і одну цибулинку з'їсть, то він другу може і не помітити. Що також, в принципі, великий-великий плюс. Ось, так що, звичайно, гарно, ну, якщо ви висаджуєте на квітнику якийсь один вид, то їх бажано посадити дійсно всіх разом, взяти кошик, для прикладу, в кошик залізе дуже багато цибулинок, і це у вас буде на одному квітнику маса гарних 15-20 квіточок, тим паче з однієї цибулинки може вийти і дві квіточки.
Це буде у вас гарна така весняна композиція. Тут я їх хочу навпаки по всьому газону розкидати, щоб це буде і гарно, і масово, але вони будуть розкинуті. Вони будуть відносно і в одному місці, але вони будуть розкинуті по газону. Тому це також буде дуже і дуже гарно. Ще який момент. Зараз вже кінець жовтня, можливо, ви дивитесь це відео і листопад місяць, коли взагалі краще висаджувати їх. Адже крокуси і взагалі весняні квіти цибулеві, їх висаджують з вересня і до жовтня. Але нас погода зараз дивує, тому може бути і листопад, теплий місяць. Тому цибулеві висаджуємо за 2 неділі до настання стабільних морозів. Якщо раптом ви не встигли цього зробити, то посадіть їх у кашпо. Це вже окрема тема, розбирати я її тут не буду. Але, як я кажу, не обов'язково вересень і жовтень є такими основними місяцями посадки цибулевих. Якщо листопад теплий, може бути і грудень, тільки перші морози, такі там мінус 5, і то у нас ґрунт ще такий теплий. Їм просто потрібно хоча б 2 неділі, щоб не було таких сильних-сильних морозів, щоб вони встигли вкорінитися. Тому, хто ще не встиг, кого я надихнула цим відео, і хто хоче побачити дійсно результат посадки цих крокусів серед газону, а можливо хтось вже так висаджував, поділіться в коментарях. Ну і плюс підписуйтесь на канал Реалії садівництва. І побачимо, яка тут буде квітуча весна. Ще один момент, бо вже починає темніти, сонце сідає. Я так встала перед сонечком на фоні осінніх злаків, які виглядають зараз дуже гарно і додають краси нашому саду. Чи потрібно взагалі прибирати крокуси, цибулеві на літо з ґрунту? Ну, цього, в принципі, робити не обов'язково. Єдине, якщо у вас дуже класні сортові рослини, ви їх хочете 100% зберегти, то все ж таки можна їх забрати, тому що гризуни їх дуже полюбляють. Плюс, якщо ви робили дуже-дуже тісну посадку, то також їх краще прибрати, викопати, тому що їм буде тісно і вони не зможуть давати продовження свого роду. Ось, тому тісно не садіть, все ж таки залишайте між ними простір. Ну, якщо все ж таки у вас багато гризунів, у нас також тут поле, гризунів вистачає. Але я думаю, що вони собі знайдуть дещо поїсти, а не будуть лізти в газон. Бо є городина, де є залишки, в принципі, харчових. І морква, і бурячок там є, то нехай там пасуться. А тут я маю велику надію, що їм не буде цікаво сюди шукати тих пару цибулинок. Ось. Тому ось такі нюанси. Все. А так, з ними проблем нема. Посадили і милуємось красою. Тому, якщо цікаве вам продовження, як цей сад буде виглядати через рік, через два, весна, літо, осінь, зима, то підписуйтесь на реалії садівництва, підтримуйте український контент і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе і будьте здорові!